Доброго дня всім, хто зараз старанно працює, та дякуємо тим, дякуючи кому ми маємо можливість працювати. Сьогодні хочу показати, як виглядає моя полуниця, яку я садила десь в кінці липня, точнішої дати не назву. Я показувала в попередніх відео, ось я її садила. Це, зокрема, ремонтантний сорт Сан-Андреас. Він у нас іде в ряду із сортом, як же він? Флорида Б'юті. Флорида Б'юті. І ряд був неповний. Флориду Б'юті я розмножую. Ось я тут підсаджую, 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 стакани підставляю. Якось вона мені не дуже подобається, як вона росте. Обірвала я на ній всі квітконоси, напевно, на ній багато хруща. Ну, я вже провалила, борюсь. Сорт, який я посадила на чорно-білому агроволокні. Я того разу сказала, що це біле агроволокно. Насправді воно біле тільки зверху. Ось воно чорне. Чорно-біле воно. Чорне знизу, біле зверху. Подивлюсь, як воно стоїть. Ціна була йому однакова, що чисто чорному, що чорно-білому, тому ми його і взяли, а який результат подивимося. Отже, перші квітконоси після того, як вона зразу ж почала викидати, бо це ремонтантний сорт, а я обірвала. Але бачу, що вона гарно розвивається і більше я не трогала. Тому ось хочу показати, що у нас вже тут є. Ось у нас вже тут отакі квітконоси на цьому ось кущику. Цей ось кущик має квітконоси, на ньому ще плодів немає. Ще вон там така зелена полуничка. Вся вона вже викинула квітконоси. На одній вже є червоні плоди. Ось тінь від мене, я покажу. Тут один квітконос, вуса викидає, один квітконос. Є такі, що й декілька квітконосів. Наприклад, ось ці ремонтантні хороші сорти, вони не жадні на квіт. Ось один квітконос, другий. І ось у нас червона ягідка. Ну, вона ще трохи така світла, червона, тому я її ще не буду рвати. Вони спінуть не дуже швидко. Якось повільно вони колір набирають. Через те, ну, щоб вони переспіли, то це треба дуже, дуже взагалі до них не заглядати. Ось такі ягідки у мене вже тут. Зірву, як гарно поспінуть. Отак вона наскільки розвинена. Я навіть трошки підставила ось стаканів. Можливо, ще десь підсажу, а можливо, комусь продам, хто схоче. Ось у мене тут є підставлені стаканчики. Як вона корінчик буде пуста, пускає вона нормально корінчики. Є квітконоси молоденькі, є такі, о, дуже гарно розвинена. Оце їй всього-навсього місяць. За місяць, ну трохи більше місяця. І це при тому, що квітконоси, як я сказала, я вже перші вирвала. Тобто при гарному розвитку, при гарній При гарному догляді. Оце вона особливо мені цей край дуже подобається. Ось на прямостоячих таких квітконосах. Гарні квіти. Трошки бризкала я бордоською рідиною, бо не знала вже, чим боротися з плямистостями. Через те трошки попалила пилок на перших квітах. То є такі квіти, які я пообривала. Ось, напевне. Ну, не знаю, десь я обривала. Да, квітконосів викидає багатенько. А є ось вусики, з якими я, напевне, підійду в стаканчик, тільки початок вересня. Хай вони хорошо, хорошо розвинуться, можливо, пустять отут корінці додаткові. Я прийду, ще підставлю стаканчики. І ще в мене буде розсада. Подивлюсь, що я собі посажу. Взагалі цей кущ такий гарний. Просто казково гарний. Безмежно гарний. Квітконоси гарні, один, два. Поділилася вже на троє поділилась. На раз, два, да, три. Три, можна сказати, три рослини. Поділилася, утворила три. Як цю одноразову, наприклад, я не можу дождатися, щоб вона поділилась. Вона поки що, вона гарна, але росте всього-навсього одним кущем. Ось рядом у мене корі. Також я садила на білому агроволокні. Не знаю, може її магнієм підживить. Кажуть, що магній допомагає. Отже, це такий огляд невеличкий. І заодно хочу показати капусту. Розказати, як я її обробляв. Все літо я боролася з білокрилкою. Це була просто битва. Не знаю, і в цьому гладіаторському бою я постійно, ну, скажімо так, не перемагала. Капуста мене на лопатки ложила. Не капуста, а білокрилка. І що ви думаєте, я останнього разу побризкала колоїдною сіркою. Недавно про неї почула. Не те, щоб я не знала про цей препарат. Я добре знала про нього. Він у мене лежав, мабуть, років 20, якщо чесно сказати, в коробочці з ядами. Але якась назва була така ну, колоїдна сірка. І зовсім не придавала значення. Але подивилася відео такого собі блогера Любов Поляєва. І вона мені наштовхнула мене на думку. Я добре це питання вивчила, почитала в інтернеті і виявила, що колоїдна сірка – це дуже непоганий препарат. І я нею побризкала. Виявляється, цей препарат зовсім не токсичний. Період очікування всього-навсього лише тільки одні сутки. Сірка, яка випаровується, вона знищує не тільки грибки, бактерії, хвороботворні. А вона також, ой, господи, щось поламала. А вона також і яка акарицидні свойства в неї. Вона знищує живі організми. Ну, ми знаємо властивості сірки, коли сіркову шашку кидають десь у погріб, кладуть, для того, щоб там все загинуло. Починаючи від грибків на стінах і закінчуючи мишами. І тут, випаровуючи, сірка, знищує. І я тепер прийшла, і виявляється, на моїй капусті фактично немає білокрилки. А я тепики купляла, який коштує астрономічних грошей. Я та вилила, я, напевне, разів 7 чи 8 я її без кінця обробила. Да, звичайно, помагало. Капуста має гарний вигляд, воно допомагало. Єдине, що щось не дуже інтенсивно крутяться головки. Ну, у мене є надія, що вересень тільки почався і головки утворяться. Дуже добре. Отже, я роблю висновок, що я достаю свою пачечку, якій так само вже більше 20 років. Вона лежить у мене там, де в заначках. Я розведу і ще раз побризкаю. Також я колоїдною сіркою пройшлась і по полуниці, адже в мене вона не плодоносить. А є та, що плодоносить, то теж я не боюсь. Виявляється ж, в неї срок, як я вже сказала, срок очікування одні сутки. Тому. Але є особливості обробітку. Бризкати треба тільки коли температура сягає більше 20 градусів, тому що сполуки сірки повинні випаруватися. Я вибрала якраз фактично останній дуже такий теплий день. Решта днів уже сягає дуже низькі температури вночі, а вдень максимум 19 градусів. Ось цей препарат я його знайшла в своїх заначках, ось колоїдна сіра. У мене не знаю вже якого вона року випуску. Не можна і дерева бризкати від грибкових захворювань. Я навіть, можливо, побризкаю дерева перед тим, як обривати свої яблука. У мене великий врожай яблук, багато начіплялося. І для того, щоб вони гарно зберігалися, я попробую обробити. Тим більше, що, як виявляється, воно зовсім не шкідливе. А вона в мене лежить уже багато років. Підозріла назва, якось я не дуже вникала в назву цієї. Дуже хороший і недорогий, напевне. Я хочу спитати, чи він зараз є, бо це в мене старі запаси. Щоб відео було доповним, вирішила ще записати, як її розвести, цю сірку колоїдну. Її не так просто розвести, вона важко розводиться в воді. Для цього краще взяти теплу воду. Ось, наприклад, чайник у мене. І наливаємо в банку. Ну, або тече вода з крану тепленька.
Далі. Вона розводиться в якомусь середовищі лужному. Тому для цього я її розвела спеціально, залила гарячою водою господарське мило. Думала, що в мене його немає. В інтернеті вичитала, що необхідно таким чином розводити. Але знайшла ось шматок. Я в житті нічого ним не стирала, ні одного разу, але шматочок в мене знайшовся. Я згадала, що десь він був. У мене мама його любить, через те воно в мене десь оце валялося. Я його настругала, залила кип'ятком. Отже, я виливаю цю рідину сюди. Небагато. Залишається в мене ще. Я його вилью в якусь баночку, хай собі стоїть, воно знадобиться ще для чогось. Хорошенько так ми його перемішуємо. Ложкою краще. Вода тепла, така тепленька, щоб градусів 60 була, 50. Ну, а потім я зараз розводити не буду, а потім, тому що вона мені зараз не потрібна. І потім сюди висипаємо. Накриваємо кришечкою і хорошо безперервно збовтуємо. Ну, минуту-дві. Для того, щоб колоїдна сірка об'єдналася з милом. Ну, щось похоже, як бордоська рідина. Утворила такі сполуки. І таким чином я її розвела. Трошки запізно, можливо, я це відео виклала, тому що дуже взявся такі низькі температури нам вересень дарувати. І при низьких температурах воно неефективне. Але весною я обов'язково цей препарат закуплю і буду бризкати, тому що я вирішила, що ці старовинні препарати, такі типу як бордоська рідина і ця колоїдна сірка, достатньо ефективні і вони завжди є ефективними. А от різноманітні сучасні препарати,
Різноманітні порошки чи рідини в баночках, їх легко можна підробити. А от мідний купорос не підробиш, вапно не підробиш, і колоїдна сірка також вона не підробляється. Всім бажаю миру, благополуччя.